Мікрорайон Левандівка, вулиця Озерна, з огляду тихий приватний сектор. От тільки не під дванадцятим номером. Ще донедавна шестеро молодиків з Харкова винаймали тут квартиру. Сусіди кажуть, хлопці вели себе, м'яко кажучи, некультурно, слів не добирали. Харків'яни багато випивали, кричали, лаялися та чи не щодня гуляли до третьої ночі.
Да вот тут во дворе то постоянно пьянки были.
Та тут в дворі постійно п'янки були, вже і поліцію викликали.
Да. То уже и милицию, полицию вызывали.
По-нагловатому вони, звісно, себе вели. Десь дня три вони сиділи і, і ну, бухали.
Допилися до бійки, зчепилися з львів'янами через те, що почули гасло «Слава Україні». Харків'янам це не сподобалося, і вони відповіли «Ідіть на зі своєю Україною».
Біля півдесятої я закривала вікно, чую якісь крики, якісь повно тут хлопців якихось почали битися. Та й все, я скоренько заслонила штори. Та й боялася, не відкривала двері, отак вся тряслася.
Вони сказали, що слава Україні, а ті казали, пішов ти. За даром, звісно, та вони не, не налетіли на них. Львів'яни були харків'яни. Тут один лежав, там е, лежав, тут і того, е, оті доски там от вже нема. Вони вирвали доски і їх били, а там копали.
Сусіди демонструють результати нещодавньої бійки: потовчені зелені насадження, кров на вазонах та на шматках одягу. Поліція ситуацію не коментує, бо заяв про побиття від жодної з сторін не надходило. В лікарні хлопці теж надовго не затрималися.
В одного мужчини була рвана рана верхньої губи, а в іншого мужчини була е, травма ліктьової кістки з е, закритим переломом без зміщення. Після надання невідкладної медичної допомоги пацієнти були скеровані до свого сімейного лікаря.
Одразу ж після інциденту харків'яни з орендованої квартири на Озерній дванадцять переїхали. Після себе залишили хіба купи сміття.